Яким, на вашу думку, має бути у майбутньому одеський морвокзал?
Ой, це таке цікаве питання. Гарним, <laughs> відновленим, мабуть, це дуже важливо. Я б залишила таким, як є. Я його дуже люблю. Не треба міняти його.
Більш яскравіший, тому що це акцент на наше місто. І без гостиниці, це точно, щоб там було морвокзал, щоб там було більш площі, де можна було пройтись. А, і як і раніше, щоб проводили виставки.
Ні, я була в двадцять першому році, я бачила, який він був. Ну, сьогодні подивимося, який він став. Ну, хотілося, звичайно, щоб все відновилось. Я, в принципі, за те, за будь-які зміни, аби це на краще було. Якщо його почнуть відновлювати, це дуже добре. Я думаю, знайдуться дуже хороші креативні архітектори, і все буде дуже класно.
Залишити таким, як був.
А чому ви так думаєте?
Я не задумувалася над цим питанням.
Я вам не скажу, тому що я там не була. Взагалі? Взагалі.
Гостеприимный, радостный, такой, как он всегда, со дня основания этого замечательного города, встречал всех гостей. И Дюк будет протягивать руку и говорит: идите к нам, потому что это город солнечный, насыщенный морским воздухом, всеми ветрами, которые здесь есть, добрый, город добрых, умных, талантливых, замечательных людей, которые и строили этот город, и очень хотят, чтобы здесь был мир навсегда.